вісімнадцятого лютого у Павлоградській центральній бібліотеці відкрилась виставка картин, виконаних у техніці алла-прима. Приміщення відділу мистецтва та краєзнавства Центральної бібліотеки прикрасили картини павлоградської художниці Юлії Овсієнко. За словами бібліотекарів, Юлія почала малювати тільки три роки тому, хоча мріяла займатися цим з дитинства. Тоді батьки не розгледіли талант дівчинки та сприйняли бажання малювати не більше, ніж дитяче захоплення. На реалізацію свого творчого потенціалу художницю надихнув коханий чоловік, який подарував жінці фарби та полотно. Вона ніколи не відвідувала художньої школи. Малювати вчилась по майстер-класам, які знаходила в інтернеті. Досягши певного результату та назбиравши значну кількість робіт, художниця вперше наважилась показати їх мешканцям нашого міста. Відвідувачі виставки не знайдуть там ані портретів людей, ані тварин, ані абстракції. Зараз Юлія Овсієнко малює виключно пейзажі.
Здесь на выставке предоставлено около двадцати ее картин. Рисует она в стиле алла-прима. Алла-прима — это не такое, это техника такая, когда картина рисуется в один присест. Еще первый слой не высох, наносится второй слой. Выставка будет проходить с сегодняшнего дня по третье марта. Ежедневно с девяти до пяти, выходной пятница и суббота.